Я, короче, поняла, що мені, щоб забратися, надо, наверное, я не знаю скільки. Тому що я в десять начала собираться. Сейчас десять п'ятдесят сім, я тільки вийшла. Нам на одинадцять в школу. Второй момент. Я разучилась ходить на каблуках, походу. Бо я йду, короче, ну це надо бачити просто, наверное, збоку, як я йду. Я думаю, це виглядає геніально. Ну, короче, капець. Все, новости закончені.
Це типу як наші Соні. А це наша доля. Наша доля і наш шлях широкий.
Жабка, жабка, жабка. Там жабка.
Деньги, деньги, деньги.
Так, це зайві вже. Ой. Це, оце зайві чи ще комусь треба?
А мне?
Чого ти не
Видвинуть надо, да.
Так она вообще стояла нормально.
Так, все. Андрій, а ти?
Вилки он.
Ой.
Вилка є.
Он Варя вилки розбирає.
Пойдет.
Ну, я
Да и мне набери сразу. Подожди, мне надо достать.
Я Наташа.
Да, я думаю, вона ще не знає.
Ні, ну.
Ой, да я не знала, где, я вот только заметила.
Так.
Так, все, що зайве, поприбирали.
Тобі його не хватає ручкою.
Я не знаю, що ви сказали.
Он мне на ухо дул.
Так, ну що, починаємо вітатись.
Я принимаю.
Ти будеш вставати, якось так.
Да.
Ну, Варюш, я тебе вітаю, я тобі бажаю щастя, у тієї удачі, яка тобі замінить, ну не те, що замінить, а принесе тобі все-все-все, що тут ще можна буде дописати, а місця мало.
Дякую.
Люблю, вітаю.
Спасибо.
З днем народження, бажаю щастя, здоров'я, бажаю тобі скласти Н М Т.
Спасибо.
З днем народження. Діточок, яких на небі зірочок.
Спасибо. Чтоб у тебя все мечты сбывались. Ну, ты почитаешь. Она не запомнила. Стой, стой.
А що там, прям такий секрет?
Да. Нет, там не секрет, просто.
Багато, да?
Да. Ну, нормально. Не багато, но нормально.
Бажаю всього самого найкращого, щоб ти завжди улыбалась, щоб все, все, ой, <laughs> все у тебе було добре.
Дякую.
Вітаю, бажаю залишатись такою гарною та цілеспрямованою.
Дякую. Так, я тебе потом обниму, бо якщо я тут встану, то я завалю.
Ну,
Да. Е, що я тут написала? Ну, це Соня, це мій, якщо що. Я написала Варварочка. Ну, я не знаю, чи тобі нравиться така форма, ну буде нравиться.
Понравится.
Е, бажаю тобі хороших друзів, нормального, адекватного хлопця, море грошей. Бачиш, море, то в них якісь там мільйони було, а це прям море грошей. Е, море квітів від прихильників, успіхів у всіх починаннях, віллу на Мальдівах та е, простих людей, таких як ти.
Щастя, міцного здоров'я, мирного неба, грошей, удачі, всього найкращого. А останнє речення сама прочитаєш.
Н М Т.
Та, то не актуально зараз. Давай. Обнімайтесь і Настя, Настя, так.
А Настя? Соня.
Сонечко, я тебе дуже люблю. Ти моя найкраща матуся зі всіх. Я дуже ціную тебе. Я не, не часто так тобі кажу, але ти моя найкраща матуся. Дякую.
Так. І тепер ти його десь там складаєш, а я йду з ножом.
Мімімішно.
Кстати, взагалі,
А ну, Варя, Варя, десь там, десь там.
Где-то мусор.
Боже, сейчас над тобой Соніна голова. Блін, там Соніна голова.
Взагалі, мабуть, треба вести традицію, щоб оце різав той, кому день народження.
Сейчас опять Соня. Соня, тікай. Я не знаю, чи фоткається.
Що там, я не знаю.
Я фоткаю Варю. Все.
Все?
Да. Это Соня.
Варя,
Так.
Так, нас одиннадцать плюс три,
я, ты у меня подписана, что Варя.
А ну-ка, пару.
двенадцать.
Скільки нас людей?
Дивіться. Нет, Наталья Алексеевна, вот так вот два и вот так четыре должно
двенадцать с вами.
Варь, Варь, Варь.
быть. Тут
Ну,
Скільки це?
два разреза и вот тут три разреза должно быть.
три и еще четыре. Ну да, правильно.
Это что ты?
Тогда вот это надо завязать.
Я
Ну, твоє ж то відео продолжаю.
А, всем здрасте, это я.
Куди, хто це так зав'язався?
Лапи собачата понесли його тільце вперед. Воно мало боронити свою землю, свої володіння і тих, за кого несе відповідальність. І воно це зробить. Розум собачата підказав мудре рішення – не гавкати завчасно, напасти без попередження, як на того здорового, якого він нещодавно переміг. Цуцик прискорився. Сьогодні друг буде ним пишатись. Зараз цуцик порве ворогів на шматки. Хочете? Ай, хітіть, колотіть термінове включення. Я сьогодні супергеніально решила вдіть каблуки. Я лапок своїх не чувствую. Вообще. Капец. Я реально <laughs> их не чувствую. В общем, в общем, каблуки я надівала десь півгодика. Так що, да, з непривычки, походу, я собі переламала ноги. От. Сейчас я прийшла зі школи і побіжу гулять. Конечно, нашу Т Н М Т я буду гулять.
Відповідно, це його антонім, це коли у нас щось збільшується. Recession є такий, знаєте, термін в економіці рецесія. Це коли в нас економіка зазнає краху та йде вниз. Немає іменника. Запам'ятайте, що ці всі ours, yours, theirs, вони не можуть бути перед іменником. У нас є іменник, тому не можна сказати yours umbrella. Е, Is it yours? Чи це
Спокойной ночи. Что с тобой? Ты поставила на паузу? Нет.